Чорне море сьогодні – це поле битви геополітики, де перетинаються три ключові фактори: контроль над протоками, військова присутність і економіка. Туреччина завдяки конвенції Монтре 1936 року тримає в руках головний ключ від Чорного моря. Вона вирішує, які військові кораблі можуть проходити через протоки Босфор та Дарданелли, на який термін та з яким тонажем. Для держав, що не мають чорноморського узбережжя, діють жорсткі обмеження: максимум 21 день перебування і суворий ліміт обсягів вантажу. Тому Чорне море залишається закритим клубом, а зовнішні гравці, навіть найпотужніші, змушені діяти через партнерів, авіацію і бази поза межами акваторії. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. У лютому 22-го року Анкара закрила протоки для військових кораблів як України, так і Росії, і цим фактично зупинила спроби Кремля підтягнути підкріплення морем. Тепер турецьке керівництво заявляє, що готове підтримувати порядок у Чорному морі, але спочатку має бути припинення вогню. Тобто Туреччина позиціонує себе як арбітра, який балансує між Києвом і Москвою. Однак Туреччина не єдина чорноморська держава, яка претендує на лідерство у акваторії. Румунія за останні роки стала одним із ключових гравців. Якщо Туреччина тримає ключі від проток, то Бухарест перетворюється на головну базу НАТО на північному заході моря. Масштабна розбудова авіабази Михаїл Когалнічану робить її хабом для американських і союзницьких сил, які можуть швидко перекидати війська, літаки та дрони на східний фланг альянсу. Таким чином, Румунія фактично закріплює за собою статус тилової бази НАТО на Чорному морі, що дає країні військову і політичну вагу, значно більшу, ніж ще кілька років тому. Ще одна країна Чорного моря, яка не збирається пасти задніх, це Болгарія. Вона об'єдналася з Туреччиною та Румунією для вирішення проблеми морських мін. Формально йдеться про спільні операції із виявлення та знищення мін, які залишилися після російських атак і підривів у Чорному морі. Але насправді це вже більше, ніж технічна місія. Три країни ведуть постійну координацію, фактично вибудовуючи морську поліцію для захисту судноплавства. І тут важливий момент. Формат може розширюватись від очищення фарватерів до патрулювання енергетичної інфраструктури, портів і газових комунікацій. Тобто це не лише безпека кораблів, але й спроба створити власні правила гри у морі без постійного озирання на Москву.
Росія ж за час повномасштабної війни втратила те, що називала своїм пануванням у Чорному морі. Окупований Севастополь більше не може бути головною базою Чорноморського флоту. Постійні удари українських дронів і ракет змусили відтягнути більшість кораблів до Новоросійська. За оцінками західних аналітиків, Росія вже втратила до 40% корабельного складу Чорноморського флоту. Так, носії ракет «Калібр» і авіація лишаються загрозою, але свобода дій російського флоту різко скоротилася. Він змушений триматися ближче до берегів і діяти обережніше. Хоча формальне припинення війни може несподівано зіграти на руку Москві. Як я вже казав, поки триває війна, Туреччина не пускає у Чорне море військові кораблі Росії. Але якщо настане перемир'я без нової системи безпеки, у Кремля з'явиться можливість для поповнення і посилення флоту. І це однозначно не додасть безпеки у регіоні. Для США та Великої Британії Чорне море також залишається важливим, але закритим простором. Саме тому союзники діють не прямо, розгортають авіацію та системи спостереження в Румунії та Болгарії, проводять навчання, забезпечують розвідку і протиповітряну оборону для регіону. Це не менш впливово, ніж постійна присутність ескадр, але не так помітно. Фактично, Захід контролює ситуацію у Чорному морі з-за лаштунків, оминаючи правовий режим проток і зберігаючи свободу маневру. Ще одна важлива складова чорноморської шахівниці – це енергетика. У Румунії готуються до масштабного запуску газового родовища «Neptun Deep» із запасами близько 100 мільярдів кубометрів газу. Вона має стати одним із найбільших у Східній Європі. Перший газ очікується вже у 2027 році. Однією із перших майбутніх імпортерів румунського газу буде Молдова. Це зміцнює стратегічне значення Бухареста не тільки як політичного, але і як економічного гравця для ЄС. На іншому березі Туреччина швидко масштабувала видобуток із родовища Сакарія. Сьогодні воно дає приблизно 9,5 мільйонів кубів газу на добу, а до 2028 року планують збільшити цей показник більш ніж у 4 рази. Цей проєкт не лише зміцнює енергетичну незалежність Туреччини, але й перетворює Чорне море на активну зону енергетичного суперництва. Захист таких родовищ, трубопроводів і кабелів зв'язку стає питанням не стільки економіки, скільки національної безпеки. Хто контролює ці комунікації, має значні важелі впливу у регіоні. Щодо України, то вона фактично перевернула ситуацію у Чорному морі, зробивши те, що ще кілька років тому здавалося неможливим. Не маючи власного флоту, ракетними ударами та морськими безпілотниками відтіснила російський флот від свого узбережжя і зруйнувала міф про російський контроль над Чорним морем. Ключовим аргументом став відновлений морський коридор, яким Україна експортує десятки мільйонів тонн вантажів. Це не лише економічна перемога, але й геополітичний сигнал.
Україна довела, що здатна самостійно забезпечити свободу судноплавства у своїй акваторії, навіть без формальної підтримки міжнародних ескадр. Іншими словами, контроль над Чорним морем тепер вимірюється не кількістю великих кораблів, а ефективністю технологій і готовністю ризикувати. Для України сьогодні головне завдання у Чорному морі – не дозволити Росії відновити контроль. Це означає необхідність продовження ударів по логістиці Чорноморського флоту Росії у Новоросійську та окупованих Севастополі та Керчі, необхідність розширювати берегову систему протиповітряної та протиракетної оборони та захищати порти. Але не менш важливі і дипломатичні зусилля. Треба інтегруватися у чорноморські формати з Туреччиною, Румунією та Болгарією, укладати угоди про гарантії свободи судноплавства і фіксувати українські права в регіоні. Лише поєднання технологій і союзницьких рамок дає шанс утримати новий баланс сил на Чорному морі. У найближчі роки майбутнє Чорного моря визначатимуть кілька ключових індикаторів. Чи розширить свій мандат Союз Туреччини, Румунії та Болгарії від протимінної діяльності до повноцінних морських патрулів? Чи розростеться румунська військова база до рівня східного Рамштайну із постійною присутністю великих сил НАТО? І чи зможе Україна забезпечити стабільність морського коридору під тиском Росії? Відповіді на ці питання визначатимуть, хто фактично контролюватиме безпеку і логістику в регіоні. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Ставте уподобайки, підписуйтесь на мій канал, але при тому не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі і робіть власні висновки. Також діліться ними у коментарях. На все добре.